Вітаю всіх колег-грибників із сезоном тихого полювання. Я настільки люблю збирати гриби, що коли розпочинаються осінні дощі, у мене просто якась ломка, як у наркомана. Опеньки. Сортую. Крупніші підуть на заморозку чи соління, а маленькі шпунтики у баночки. Перебираю і мию. Спочатку засипаю сіллю 2-3 жмені, хай постоять, тоді гарно відійде від них бруд. Мию разів зо три. Коли мене задовільняє їх зовнішній вигляд, я перекладаю у кастрюльку, заливаю водою, додаю трішки солі і відварюю 20-30 хвилин. Для опеньків цього цілком достатньо. Стерилізую банки. Відварені гриби відціджую і ще раз контрольна промивка. Тепер маринад. Гриби у кастрюлю і заливаю водою. Готую я маринад не на кількість грибів, а на кількість води. Заливаю воду в рівень з грибами. Я люблю, щоб у баночки плавали гриби, а не маринад, як у бабок на базарі. На 1 літр води 2 столові ложки солі, 1 цукру, ложки без гірки, 100 грамів оцет, лавровий листочок, суміш горошків, гвоздика, кип'ячу 10 хвилин. Розливаю по банках, закручую. За цим рецептом я готую гриби роками. І це мій смак. Я не заперечую, якщо у вас буде зовсім інший. Бажаю всім гарного, вдалого, тихого полювання. Смачного!